Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами розглядаємо, як виконати лабораторну роботу номер дев'ять з теми визначення коефіцієнта тертя. Відкрийте, будь ласка, свої зошити і напишіть в них наступне. Ми переписуємо туди лабораторна робота номер дев'ять, пишемо її тему визначення коефіцієнта тертя ковзання, записуємо мету визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву і також обладнання. В нас з вами буде симуляція, тому ми запишемо це обладнання, але будемо використовувати інше. Після того, як ви переписали тему, мету і обладнання, ми записуємо хід роботи. Згадуємо. Сила тертя – це сила, яка протидіє руху тіла по поверхні іншого. Вона залежить від коефіцієнта тертя ковзання, який ми сьогодні будемо з вами визначати, і від сили реакції опори. Сила реакції опори дуже добре пов'язана з вагою нашого тіла. Коли ми будемо використовувати з вами симуляцію, ми будемо розглядати деякі тіла і визначати їх вагу. Отже, ми з вами використовуємо сьогодні симуляцію, яка допоможе нам зробити цю лабораторну роботу. Давайте подивимося на експеримент. Нам потрібно спочатку визначити силу реакції нормальної опори для всіх наших трьох експериментів. В першому експерименті ми будемо пересувати ящик, в другому два ящика, в третьому ящик з холодильником. І тоді вже розглянемо, як розрахувати ці сили реакції нормальної опори. Далі, після того, ми з вами будемо визначати коефіцієнт тертя ковзання також для трьох дослідів і заповнимо табличку. Можете зараз е, остановити відео і перемалювати нашу табличку, яка в нас є в лабораторній роботі. А потім ми вже переходимо конкретно до нашого експерименту. Після того, як ми перейшли з вами до симуляції, ми з нею знайомимося. Отже, в нас в наявності є два дерев'яних ящика та холодильник. Але зараз на симуляції ми, на жаль, не бачимо їх маси. Для того, щоб позначити маси цих тіл, ми вибираємо з вами галочкою Masses. Тепер ми знаємо маси кожного тіла.
Це нам буде потрібно для визначення сили нормальної реакції опори. Отже, коли ми будемо з вами переміщати ящик, ми будемо з вами використовувати масу п'ятдесят кілограмів. Коли ми будемо переміщати два ящики, то загальна маса в нас буде сто кілограмів. І коли ми будемо переміщати з вами ящик і холодильник, загальна маса буде двісті п'ятдесят кілограмів. Маса нам буде потрібна для того, щоб розрахувати силу нормальної реакції опори. Отже, спочатку проведемо експеримент, а потім вже будемо заповнювати нашу табличку. Розпочнемо. Окрім того, що ми з вами зараз виділили маси, нам з вами ще потрібно знайти швидкість, тобто, щоб ми бачили, що в нас швидкість і як вона змінюється за допомогою спидометра. І також визначимо наші тіла, наші сили, які будуть діяти. Отже, спочатку я ставлю ящик на нашу опору і за допомогою робота починаю його передвігати. Ми бачимо, що ще ящик не двигається, але при певному, при певній величині він починає здвигатися, і ми бачимо, що рух ящика буде з постійною швидкістю. Коли постійна швидкість буде, тоді ми можемо з вами про, продивитися, яку силу тертя нам показує наша симуляція. Сила тертя зараз дорівнює дев'яносто чотири ньютона. Отже, в першому випадку сила тертя дев'яносто чотири ньютона. Якщо ми візьмемо два ящики і також за допомогою робота здвинемо їх з місця, а потім заставимо ці ящики переміщати, ми також можемо побачити силу тертя, вона дорівнює сто вісімдесят вісім ньютонів. Червона. І останнє, що ми...
Давайте подивимося, якщо ми беремо з вами холодильник, по-перше, сила тертя, щоб його зрушити з місця, на жаль,
нам не вистачає, тому ми з вами змінимо експеримент. Замість холодильника ми візьмемо з вами ящик і корзину, яка є в сусідньому е, екрані.
І коли ми переміщаємо, ми бачимо останню силу тертя, яку нам потрібно здолати. Вона дорівнює двісті вісімдесят один ньютон. Після того, як ми з вами зробили симуляцію, ми переходимо до заповнення нашої таблички.
Тепер давайте з вами розрахуємо все, що нам потрібно. По-перше, ми розрахуємо з вами силу реакції опори. В першому випадку сила реакції опори дорівнює чотириста дев'яносто ньютонів, в другому випадку дев'ятсот вісімдесят ньютонів і в третьому випадку тисяча чотириста сімдесят ньютонів. Ці дані нам потрібно перенести до таблиці. Це ми і робимо. чотириста дев'яносто, дев'ятсот вісімдесят і тисяча чотириста сімдесят. Наступне, що нам потрібно зробити, це визначити сили тертя ковзання також для кожного досліду. Для цього в числівник ми підставляємо силу тертя ковзання, яку вимірювали, яка вже є в таблиці, в знаменник силу нормальної реакції опори. Отже, розпочнемо. дев'яносто чотири ньютона ділимо на чотириста дев'яносто ньютонів і отримаємо нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Те саме, коли ми будемо використовувати дані другого досліду, ми також отримаємо нуль цілих дев'ятнадцять сотих. І в третьому досліді знову отримаємо нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Всі ці коефіцієнти тертя нам потрібно перенести до таблиці. Отже, наша таблиця заповнена, і тепер ми будемо вже формувати висновок. Давайте подивимось на висновок. Сформулюйте висновок, в якому зазначите, яку фізичну величину ви вимірювали, чи залежить коефіцієнт тертя ковзання від ваги тіла, чи збігаються одержані результати із табличними значеннями коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву, і які чинники вплинули на точність експерименту. Починаємо писати висновок. Отже, в ході лабораторної роботи я визначив чи визначила коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. В кожному з дослідів коефіцієнт тертя, ми бачимо в табличці, дорівнює нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Якщо взяти таблицю тертя, коефіцієнтів тертя, яку ми розглядали на попередньому уроці, то коефіцієнт тертя дерева по дереву дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Що ж можливо? Можливо, в нашій симуляції використовували відшліфоване, наприклад, дерево, тому коефіцієнт тертя виявився меншим, ніж потрібно. Ви також в висновку можете написати, чи залежить коефіцієнт тертя ковзання від ваги тіла, порівняти Перший заповнений стовпчик і останній заповнений стовпчик. Можете ще написати, які чинники могли вплинути на точність експерименту. Сподіваюся, вам було зрозуміло. Чекаю від вас робіт. До побачення!